Їжак та заєць. Українська народна казка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки". Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. "О, — каже їжак, — хто прудкий, той вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий". Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: "Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти на випередки зі мною?" А їжак спокійно: "А так, і з тобою". "Ну, добре, — засміявся заєць, — давай бігти". "Ні, — каже їжак, — ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: "І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму". Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Муш із зайцем бігати на випередки", та й розказує все, як було. "То це ти береш перегнати зайця?" Аж зойкнула їжачиха. "Помовчи, жінко, — мовить їжак, — якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною". Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: "Я вже тут". А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: "А я вже тут". "Добре, — мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже на нього: "Ну, я вже готовий, то біжімо". От став заєць на одну борозну, їжаку у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак побіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. "Я вже тут". "Ей, — каже заєць, — ану біжімо ще раз". Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапах та й гукає: "Ого-го, а я вже давно тут чекаю". "Ти дивися, ану біжімо ще раз". Прибігає на другий край, а їжачиха знову вже там. А то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. "А я вже тут".
Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися із слабого, сказав тоді їжак та й пішов з їжачихою додому. Казку озвучила Мілана Шейко, студія дитячого телебачення «Нові на ТВ».